Ще не так давно на Кубані били фейсом об тейбл за використання російської мови.
«За каждое русское слово на перемене по зубам. По-русски только на уроке учителю».
Саме так описав шкільні будні Кубані російський філософ Григорій ПомеРАНц. Хоча на той час українська мова в школах Кубані була заборонена вже аж 20 років, чимало дітей в школі взагалі не знали російської.
Оказалось, что некоторые школьники восьмого класса не говорят по-русски. Кубанцы — потомки запорожцев, их родной язык — украинский.
Якщо діти в повністю російськомовній школі спокійно довчились до восьмого класу без знання російської, то це говорить про те, що вчителі покривали цей спротив російській мові, котру примусом нав'язали в 33-му році. Якщо хтось не в курсі, то тоді на Кубані росіяни заборонили українську мову у всіх навчальних закладах та ЗМІ. Це спричинило таку ненависть до російської мови, що навіть діти російськомовних переселенців на Кубань змушені були українізуватись.
Оказалось, что мальчишки лет 5, дошкольники, своими крошечными кулачками заставили детей-переселенцев балакать по-местному. В школе это продолжалось.
Тож треба, на перервах діти говорили українською, і це відбувалось на території Російської Федерації. У нас в Україні досі не всюди таку школу зустрінеш. На жаль, Кубань з часом майже повністю русифікувалась. Кількість людей, котрі називали себе українцями, там зменшилась більш ніж в 30 разів.